Наступна головоломка. У нас є така рівність. 3 помножити на 4 дорівнює. 8 додати 5. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильна. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині, це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось ці, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 3 помножити на 4 буде 12, 6 додати 6 буде 12. 12 дорівнює 12. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.